А хто пропонує зараз піти на перемовини? Хто пропонує зараз піти на якісь, скажімо так, от речі, ну я не знаю, де вони там збираються жити. Ще раз наголошую, від імені держави України може робити офіційні такі речі, офіційні, наголошую, 4 людини. І ті оці групи в колосальних купальниках, які починають зараз за кордоном там щось розпотякувати, на конференціях, на якихось зустрічах, от, вони до нашої країни не мають жодного відношення. Крім того, що в них ще й тимчасово є наш паспорт. До того часу, поки ми їх не позбавили громадянства за антиконституційну позицію і взагалі за те, що вони проти нашої країни. Але це вже через рішення по 111 за державну зраду. І повірте, ви навіть не уявляєте, які прізвища будуть потім лунати. От, і ви будете приємно здивовані, коли ви там бачите осіб, на яких ми з вами навіть подумати не могли, що вони є зрадниками. І так буде обов'язково. Тому що я думаю, що зараз вже треба запитатися і сказати, хто мав очолювати нашу країну після того, як Російська Федерація намагалася за 3-7 днів захопити Київ. І називати ці прізвища вже зараз потрібно. Їм не треба тут ховатися в деяких інституціях. Їх треба починати називати і казати, як все це відбувалося. Вони ж не могли, скажімо так, от не підготовивши йти сюди. У них так званий кадровий резерв був готовий. Так треба вже називати, треба припиняти оце, тримати цього кота за хвіст відповідним структурам. Тому що в іншому випадку тоді, хлопці, а як тоді далі ми будемо жити, якщо вони лишаються поруч з нами? Якщо їх немає, скажіть тоді, що вони зараз в Росії, але назовіть нам прізвища всіх цих діячів, які збиралися тут керувати нашою країною після того, як росіяни її захоплять.